Це було цікаво, ми називали це в своєму колективі В'єтнам, тому що дуже густа рослинність, дуже густа. Це як і перевага в тому, що з неба нічого не видно. Артилерію нижче до 120-го калібру було безсмисленно застосовувати, тому що ти навіть не бачив місце прильоту. Густа рослинність — це як плюс, тобто можна було якось спокійніше переміщуватися. Мінус — це те, що вкопатися складно, тому що вода піднімалася відразу. І те, що видимість 5-10 метрів і все. Тобто дуже, дуже часто були близькі стрілецькі контакти. Дуже часто ми виявляли, як правило, акустично противника. Тобто лежиш, акустично чуєш про рух, доповідаєш не свої, очікуєш, бах, пішло. Тобто в нас завжди в Серебрянському лісництві були контакти там 5-10 метрів з противником. І тут теж хлопці досить непогано прокачалися, показали себе.